Усім доброго вечора.
Привіт.
Ось вона моя найкраща доця. А ось вона моя найкраща собачка.
Тебе все найкраще.
У мене все найкраще. Тут не хватає тільки моєї найкращої внучечки.
Да.
Да.
Що?
Тривога. О, підарас. <laughs> Хай мене Господь Бог простить.
Найкращі підараси.
<laughs> Це жесть. Так, я зараз буду годувати дитину, знаєте чим?
Чим?
Ай, це вообще, Віка, я зараз покажу. Отут у мене голубці. Не просто голубці, а голубці з шампіньйонами. Я такого ніколи не робила. Я вам скажу, щоб я б і не робила. Якби в мене не залишили шампіньйони, які нема куди діти. Тому я їх додавала голубці. Але я вам чесно скажу, я вже спробувала. Смачно.
Так само у мене, так само у мене вийшла запіканка сирно а, шампіньйонова.
Ага, то есть не було куди, да? Все, я, я розумію, що в мене лежить упаковка шампіньйонів цих, і що з ними робити?
Да, да, вмираю.
І в мене накручений фаршик, в мене вже там все зроблено. Думаю, а ну-ка я от зараз... І ще в мене така була капустинка, знаєш, така була капустинка покручена, що якби в мене гості, то я б з неї, звісно, голубці не робила.
Візьму і спробую.
А так я вирішила, що гості Віка <laughs> можна.
Не зрозумію.
Вона зрозуміє. Покручені листочки, не покручені, але ж вони листочки з капусточки.
Ой, що
Ой, Боже ж, обнімашечки ж, цілувашечки, ну така ж собака ж така ріднесенька.
Да, собаки.
Ой, ой, такі ж мої дівчатки ж мої найкращі. Ой, лапочко, і отак от. Боже, як же вона любить Віку, це ж вообще капець.
Воспитательницу.
Воспитательниця наїжджала на Віку. Боже, вона її так любить, це вообще. Боже, Кеті сама розуміє, як їй хорошо і комфортно. Да? Навіть з отим ошейничком. Подивилась на мене, в мене пультик в руках. Все.
Контролер.
<laughs> Все добре.
Воспитательница на шее.
Все добре, да.
Да, воспитательница на шее.
Так, дівчатки, хорош обніматися, пішли їсти.
Пішли.
Ну і от що? Ви думаєте, ми просто так їмо голубці?
Бухаю.
От залишилося <laughs> шампанське з мого дня народження, ото, отой стаканчик.
І це вже біле сухе, можна сказати.
Да.
Тому що тут вже бульбашок не.
А я Вікі кажу, кажу, Віка, я сіла і передивилася влог, який я знімала, як я виховувала свою Вікусечку. І перед тим, як дивитися, отак налила собі <laughs> коньячку.
Потому що я коли його зняла, я його не передивлялася. Друзі, я вам чесно кажу, я думала, що якщо я передивлюся, я почну там щось вирізати, мені буде щось не подобатись. Але я так на одному диханні це все розповідала, що я просто, ро- от просто взяла і виставила. Нічого, от там нічого не вирізалось, все так, як є. Тому, Вікусечка, будемо передивлятися.
Зараз будемо передивлятися.
Вікучка, я хочу випити за те, що в мене найкраща дочечка в світі.
А я за те, що в мене мамулечка найкраща. За тебе.
Ой, Віка, ти щас передивишся влог, і ти зрозумієш, як я це зацінила.
Хорошо.
Ну, все. Всім смачного! Отакі в мене голубці, дивіться. Вони, звісно, погане...
А ну-ка, да.
поганенькі на вид, а ще Віка спробуй. Хто ще робив <laughs> голубці з шампіньйонами? М'ясо і шампіньйони. А ну? Ну, як може бути несмачно те, що мама приготувала?
Та, вообще.
Капець, скажи.
Угу.
Ну, я пробувала, ти що думаєш?
М.
Я с- спочатку попробувала, потім тебе запросила. <laughs> Ну, не знаю, таке сочетание, ну, капуста, это все, ну, і нормально, да, класно получилось.
Клас. Угу. Угу. Грибочок попався.
Так, от тепер точно всім смачного. А ми побалакаємо. День другий. <laughs> У нас знову вечеря. Ну, треба ж ці голубці з'їсти, правильно? Я ж не можу робити, щоб зробити п'ять, да?
Швидше, швидше.
десять.
А от я можу.
Я ж обов'язково зроблю кастрюлю. Ну, от так.
Просто у тебе велика кастрюля.
Ні, просто я не можу зробити трошки.
Клас.
Звичка така.
Отлично.
От і добре.
Так, дякую.
Смачного. Спокійної ночі. Ну, кому спокійно, а хто спить під отакий храп. Доброго раночку. А то все вечеря та вечеря. Нет, ранок. У Кеті сьогодні свято, вона з м'ячиком. Сьогодні субота. Да, в суботу Ремі їде на дачу. Всі, нема нікого. Ось там Фунтик гавкає, ну то ж неможливо туди підходить, тому що він гавкає так, не знаю, чи чуть вам. Він гавкає без остановки, а вона підключається і теж гавкає. Да, і теж починає гавкати. Непонятно чого. Тому ми скоренько забрали свій м'ячик і пішли, пішли далі. Руки змерзли, знімати погано, бо холодно, дуже знову холодно у нас. Капець, просто такий вітер.
Ну, наскрізь, пронизую наскрізь. Я вдягнена, все. Ну, от, а у Кеті зато сьогодні свято, вона купає. Все, пішли ми далі. Ну, от що з цією собакою робити? Побігла в воду і покупалася. Ми вже йдемо додому, вже до виходу отуди. Вона полізла в воду. Ну, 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 це що сказати? Ну, нащо ти в воду полізла? От не буду кидати м'ячик, ото мокрий, не буду, все. Ну так, тепер же ж треба сохнуть, да. Угу. Ну, от, <laughs> ну, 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 що це таке? Ну, тепер ще з півгодини гулять будемо, звісно. Тому що треба висохнути. Це що, додому оце кусок піска нести? Ні, будемо сохнути. Ну, як бачите, ми вже вдома, вже поїли. І в мене сьогодні, боже, в мене сьогодні, дивіться, отака здоровенна коробка моху, яка прийшла від Юлі, <laughs> пішла під подушку. От, і мені це все треба розібрати, розкласти і висушити. Ой, і це така, знаєте, <laughs> ой, ну, довга справа, але треба це робити. От кому жити добре. Ну, з одного диванчика на другий диванчик. А Таня працювати. Але спочатку ні, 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 ні. А ні, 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 тому що я зараз хочу показати все, що я отримала на TEMU. Ось, ось воно все. Ось. І зараз я це буду вдягати. Я вчора заїхала, ну, я все отримала, все на себе навдягла. Ні, до речі, це мій комплект, я просто хотіла показати. Улюблений, в якому я проводжу тренування. В мене таких комплектів ех, п'ять. Але багато не буває, бо де я перевдягаюся? Де? Більш за все я перевдягаюся в спортзалі. Тому що там у кожного своя робота, да? Хтось на роботу вдягає платтячки, хтось на роботу вдягає туфельки, а я вдягаю спортивний одяг. Отакий. От. Так от, на TEMU я замовила ще собі спортивний одяг. Пам'ятаєте той комбінезончик, що на мене був величенький? У мене в його відкупила Наташа. І я з заздрістю дивлюся, який він класний, як їй пасує. <laughs> Я замовила собі. Але такого меншого розміру, бо мені треба ікс ес. Такого розміру не було. Тож я замовила собі трошки другий. Він повністю чорний.
Вот, але класний. Вчора я вже в ньому проводила тренування. Дівчата сміялися, казали: "Боже, Тетяно, ви нас рішили сьогодні заганяти. Це тому, що ви вдягли <laughs> новий комбінезон". Кажу: "Дівчата, от дивіться, як на тренування вдягаєш щось гарне, щось новеньке, то такий підйом енергії, що ніякий кератин <laughs> не працює, як нова шмотка для жінки. Навіть на тренуванні. А для мене так не навіть на тренуванні, а на тренуванні вообще". Тому зараз примірочка. Перше вдягаємо оцей комбінезончик. Оп! От такий чорненький комбінезончик. Мені той, що тут з полосочками, більше подобався, от чесно скажу, він якось, ну, яскравіший. Це, ну, якби нічого особливого. Ну, але ж він такий зручний, класний. І хто мені каже, щоб я наїдала, поправлялася, не хочу. <laughs> Мені все подобається. Так, зараз вимкну світло. Ага, бо мені здається, що воно заважає. І вилізу сюди. Так, мені здається, тут видніше. От такий просто класичний чорний комбі... комбінезончик. Так, але ж це не все. До нього, до нього є отака спортивна. У нас зараз в спортзалі трошки прохолодно. І взимку буде ще прохолодніше. Тому на початок тренування, це ж теж звідти, бачите, такі дірочки. Я зрозуміла, що ікс ес на TEMU, от, точно на мене. От. Так. Так видно? <laughs> Клас. Клас, вообще, вона така зручна, така м'якесенька, така класна. В общем, вообще. Ну, ну, ну кофточка, ну просто, <laughs> просто бомба. Ой, вообще. Я така задоволена. Мені так подобається. М-м, клас, клас, клас. І це ще не все. Так, следующая кофточка.
Як мені сказали, спортмен чи якось так називається. <laughs> Напишіть мені, як правильно. Бо я, звісно, тундра, я не дивлюся ці е, серіальчики. От. І ще така. От, зараз ми. Це ж. А під нею в мене є лосіни. Лосіни, які з, знизу з червоним. Ну, я їх зараз вдягну. Я так, щоб не перевдягатися довго, я роблю отак. О, о, о. Фу-фу-фу-фу. Ну, я навіть хотіла б, щоб вона була більш в обтяжку, ну, сильніше затягнута. Але ж, в принципі, і це не тільки не тренування. Ось весною я вже почну гуляти з Кеті. Да? Такі чорненькі штани, штани в мене є спортивні, такі трошечки кльош. І от, із собачкою. Класно. Зараз ще одіну лосини сюди. Це ж, мене ж все я підбираю, щоб було таким, знаєте, комплектиком. За лосинчиками. Ну от, я як вибирала цю спортивну кофтиночку, я думала саме про ці лосинчики. Бачите? Ага, класно. І навіть, навіть якщо я так буду гуляти з собачкою весною, теж нормально. <laughs> Я ж гуляю де? На березі Дніпра, біля спортлайфу. От така вся спортивна. Е, до речі, <laughs> я вчора з, з роботи зателефонувала Вікі. Кажу, бігом-бігом за тобою заїжджаю, бо я, я повинна тобі зразу все показати, все, що я собі замовила. Отакий зв'язок мами з доцею. Їмо голубці, все міряємо, я штани міряю, Віка штани міряє. Ой, в общем, джинси. І ще ж джинси. Неймовірні джинси. Я просто, я просто закохалася в ці штани. Я навіть зараз не буду перевдягати кофтиночку, але, ну, не під цю, звісно. Але джинси, як завжди, під шпильку. Ні, я вчора вдягала із кросовками, у Віки в влозі подивитись. <clears throat> Але як я їх замовляла, я думала тільки про туфлі на шпильці. Тому дивимось.
Опа! Ні, я таки перевдягла гольфічок, тому що, ну, спортивне, шпилечка, ну, якось воно не дуже. В общем, отакі. Отакі джинси, які мені дуже подобаються, дуже вообще. Вони такі м'якенькі, такі класні. От так, от, от. Мені здається, що мені, ех, як, ай, ай, на мені просто їх зашили. От я вдягла і, ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, от, коли відчуваєш, що це саме твоя річ. От. Скажіть, класно. Ой. В общем, я дуже задоволена, дуже. М? Да? Ну, сидять ідеально. Тут такі дірочки, таке драненьке трошечки. Ну, дуже модні. Дуже мені сподобалися на моделі. Ой, і це вдягла і думаю, от я, от саме з тої моделі зняли і на мене надягли. <laughs> Це так, це ж, так скажу, це ж треба так себе любити. З моделі зняли і на мене наділи. Ну, таки ж воно так, дивіться. Ну, класно. Класно. Я дуже задоволена своїми покупочками. Ну, не дуже задоволена тим, що на голові. <laughs> Це, до речі, теж з Машиного магазинчику. Це було плаття. У мене є таке платтячко. В платтячки теж дуже класно. Ну, якщо що, то можу показати, вдягнути. Слідуючим разом. От, ми вчора з Вікою знову повечеряли. Не доїли ми голубці. Казала я Вікі, приходь ще сьогодні, <laughs> будемо далі доїдати. Але вже чотири залишилися. Вони такі малесенькі, що ми їх по чотири зразу з'їдали. Два дні. От. От тепер, як я вже все показала, як я знову підняла собі настрій оцими класними своїми покупочками, тепер я можу попрацювати. Піду розкладати отой мох. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.